Збірка "Слова – це зміст душі живої". Чому сумуєш? День прекрасний, навколо снігу ще нема. Забудь за горе, зло й нещастя, попереду нова краса. Гроза минула, скоро буде після зими нова весна. Навколо ходять різні люди, та вірю в них людські серця. Чому сумуєш? День навколо, ніч вже заснула й тихо спить. Ти маєш крила, й твоя воля полинути в далеку путь. Та не спіши, хоч маєш крила, у рідний край завжди вертай. У тебе воля є, твоє вітрило у рідний дім ти повертай. Лиш рідний край тебе лікує. Чужий – це завжди біль буття. Хто рідний дім життям пильнує, у того у душі краса. Тож покидай і повертайся, рідна земля чекає там. Чужим ти болом, болем не карайся, чуже багато має зваб. Тож не сумуй, бо день навколо чекає рідний край тебе. Краща любов і широке поле, чудовий, щирий, світлий день.